Порушення правил військового обліку, непридатними до військової служби та виключеними з військового обліку. Розберемо на практичних прикладах відповіді юриста щодо непридатних до військової служби. Так, дійсно, якщо є документи щодо непридатності до військової служби, то категорія не військовозобов'язані. Та, в принципі, не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані, не потрібно мати при собі резерв плюс, але на практиці виявляється зовсім інше. Якщо навіть є документи про непридатність до військової служби, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідка В Л К, де прописано непридатне до військової служби, але по факту в системі в Резерв Плюс, Оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів може бути інформація зовсім інша, яка не відповідає військово-обліковим документам та довідок, довідкам В Л К. А там може значитися порушення правил військового обліку. Як можна про це дізнатися? Ну, по-перше, можливо встановити застосунок Резерв Плюс. По-друге, можливо перевірити на сайті Дія цю інформацію, що ви дійсно непридатні до військової служби, чи ви там вже придатні до військової служби. Також ви це можете перевірити, якщо вас зупиняють працівники поліції, працівники Т Ц К, прикордонна служба, вони вас перевіряють по базі, ви їм надаєте військово-облікові документи, а вони кажуть, ці документи у вас підроблені, ви у розшуку за Т Ц К, тому проїдемо з нами до Т Ц К для перевірки ваших документів. Далі, якщо ви перевірили свою інформацію і виявили, що ви у розшуку, значить це порушення правил військового обліку. Зараз ми покажемо на практичних прикладах, як воно це відбувається. У нас зараз секунду. Резерв плюс. Правий верхній кут у нас відображається, що людина на обліку, хоча є документи щодо непридатності до військової служби, і значиться порушення правил військового обліку. Тобто ви перебуваєте у розшуку, порушення – це відправлена повістка, ви не з'явилися, невчасно оновили військово-облікові дані. Навіть якщо у вас є документи щодо непридатності, розглянемо, по-перше, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, де прописано непридатне до військової служби, раніше було з виключенням з військового обліку. Далі це довідка військово-лікарської комісії, де також зазначається стаття розкладу хвороб та непридатне до військової служби. Наразі також можливо підтвердження карта медичного огляду, де зазначено у нас непридатне до військової служби з виключенням з обліку. Також свідоцтво про хворобу, де також прописано непридатний до військової служби. Ось такі військово-облікові документи і такі зразки. Що робити, коли у вас порушення правил військового обліку? Як можливо внести ці зміни в реєстр. Зараз, секунду. Що необхідно зробити? По-перше, необхідно підготувати заяву до Т Ц К та С П, яке зазначено в витягу Резерв Плюс. Заяву, вона пишеться у довільній формі, можливо звернутися до юристів, що вони більш професійно підготували зазначену заяву. До заяви необхідно долучити це паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, документи щодо непридатності до військової служби, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, довідку В Л К військово-лікарської комісії. Якщо є медичні документи щодо дійсності підтвердження хвороб, також бажано долучити ці документи. Заява подається до Т Ц К, можливо подати електронною поштою з електронним цифровим підписом, але, як правило, Т Ц К такі заяви не розглядають на електронну пошту. Та цінний лист з описом вкладення. Така заява розглядається відповідно до Закону України про звернення громадян протягом тридцяти днів з можливістю продовження ще на п'ятнадцять днів та надається письмова відповідь. Але Т Ц К не завжди відповідає на такі заяви. Якщо Т Ц К розглядає заяву, перевіряє документи, дійсно є документи про непридатність до військової служби, вони можуть внести цю інформацію в реєстр, і у вас в Резерв Плюс відображиться вже інша інформація, що ви непридатний до військової служби, не військово зобов'язаний та, можливо, вам знімуть, знімуть порушення правил військового обліку. Якщо відповіді немає, можливо звернутися до юристів, адвокати підготують адвокатські запити до Т Ц К та С П та отримають відповідь щодо розгляду вашої заяви та дійсності ваших військово-облікових документів, чи дійсно ви непридатні до військової служби по реєстру у Т Ц К, реєстр військовозобов'язаних резервістів. Якщо відповідь негативна, вам зазначає, що, вибачте, такої інформації немає, і якщо документи дійсні, вони не підроблені, можливо звернутися з позовом до окружного адміністративного суду, підготувати позовну заяву, до позовної заяви долучити документи, це заяву, те, що ви зверталися до Т Ц К, письмову відповідь від Т Ц К, документи, які долучалися до цієї заяви, паспорт, код, військово-облікові документи, витяг з Резерв Плюс. І через окружний адміністративний суд, якщо ви впевнені в своїх документах, ви впевнені у своїх діагнозах, можливо досягти позитивного результату, наявна позитивна судова практика. Пізніше також зробимо публікації, де зазначимо цю судову практику у нашому адвокатському об'єднанні. Також наявна позитивна судова практика із зазначеного питання, і через суд все ж таки домоглися внесення зазначеної інформації, наголошую, достовірної інформації про непридатність до військової служби до відповідних реєстрів. Далі, якщо ці порушення правил військового обліку складається протокол, постанова, якщо у вас є застосунок Дія, ви зможете перевірити, що дійсно є штраф.
Штраф – це сімнадцять тисяч гривень, але якщо він вже попадає, Т Ц К направляє документи в виконавчу службу, він подвоїться. ікс два вже в нас не сімнадцять тисяч, а тридцять чотири тисячі. Плюс ще виконавчі витрати чотириста плюс гривень, і ви вже винні за порушення правил військового обліку зазначену суму коштів. Якщо ви повістку не получали, система автоматично ставить у порушення правил військового обліку, можливо знов-таки оскаржити зазначений штраф, якщо він незаконний. Готується, подається адміністративний позов до суду, долучаються докази того, що ви повістку не отримували. Це також можливо витребувати заяву адвокатськими запитами від Т Ц К, долучити підтверджуючі документи та відстояти свою невинуватість, отримати рішення суду, подати письмову заяву до Т Ц К з рішенням суду, щоб вони виконали рішення суду та зняли вам порушення правил військового обліку, щоб у вас резерв плюс був чистий, не було порушень правил військового обліку та була внесена достовірна інформація щодо непридатності до військової служби. Можливо, нічого не роб-, не робити і вважати, що у вас є військово-обліковий документ, є довідка В Л К, там, де прописано, що ви непридатні до військової служби, але якщо в реєстрі Резерв Плюс, тобто в реєстрах у Т Ц К, у поліції ви у розшуку, паперові документи вам, скоріш за все, не допоможуть, вас все одно можуть затр-, затримати, доставити до Т Ц К і сказати, що документи підроблені. Документи поліція може вилучити, призначаються відповідні експертизи, проводяться слідчі дії, а вам пропонують пройти повторне В Л К в Т Ц К. Якщо вас затримали, у вас немає при собі медичних документів, тоді буде експрес В Л К і вас можуть визнати придатним до військової служби чи придатним з обмеженням. Тому необхідно знати свої права, їх відстоювати. Ось такий алгоритм дій щодо непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку, у яких наявні порушення правил військового обліку. Пробачте за тавтологію. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, під відео, задавайте свої питання, за можливості надамо на них відповідь. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів із зазначених питань, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Yuvchenko і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу. Так.